У нас відсутня стратегія в місті з приводу роботи і розуміння того, що ми будемо робити з житловим фондом. Провалена робота з громадськістю, а саме безпосередньо з мешканцями таких будинків з приводу того, а що їм було б краще – залишатися в ЖКС, які є неефективними, чи йти і створювати ОСББ, а не шукати якусь управляючу компанію, яка незрозуміло яким чином у нас з'явилася і махом забрала всі ці велику цю кількість домівок. Тому питання в тому, що а чи потрібні нам управляючі компанії, які побудували свій бізнес незаконним шляхом. Друге питання, чи потрібно нам все ж таки працювати з мешканцями, щоб створювати ОСББ, де вони вчилися ставати господарями в своєму будинку, і їм не потрібно було б тоді переживати за те, що відбувається зараз з ними. І третій момент, якщо ЖКС у нас ефективні, не потребують ніяких дотацій і можуть надавати якісні послуги, то тоді люди повинні обирати самі, що б їм хотілося – іти до управляючої компанії, залишатися в ЖКС чи створювати ОСББ. Те, що відбулося, це схема, яка потребує розгляду в правоохоронних органах. Яким чином ці будинки були виведені з управління ЖКС і заведені в приватну компанію. Одне питання в тому, що правоохоронні органи не порушували кримінальні справи. Зараз іде політична гра з приводу цих будинків, які, на жаль, не отримують якісних послуг.